Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачні реберця барбекю. І для такого рецепту мені потрібно ребра, гірчиця, лимон, соус барбекю, соєвий соус, олія, вода та спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я підготую так званий маринад, для якого беру лавровий листок, суміш перцю, цукор, сіль, заливаю кип'ятком крутим з чайника. Це роблю для того, щоб швидко розчинити сіль та цукор і заварити спеції. Також беру кастрюльку з холодною кип'яченою водою. Заварені спеції, соляний розчин відправляю в загальну посудину. Як показує практика, якщо у вас великий шматок м'яса, жоден маринад не зможе швидко і якісно промаринувати і просолити великий шматок м'яса, аніж отакий спосіб замочування у воді із спеціями. Тому беру наші реберця, відправляю в каструлю до нашого маринаду. Якщо потрібно, ставимо груз, відправляємо в холодильник або в прохолодне місце. Таким чином м'ясо ідеально, рівномірно просолиться і буде неймовірно соковитим. М'ясо добре просолилося. Тепер, в принципі, ви можете зняти ось цю плівку. Ця процедура є не обов'язковою. Зараз дуже багато поварів розділилися на два табори. Одні кажуть, що це є обов'язково, інші говорять, що ця плівка на смак не впливає ні на маринад, ні на смак самого м'яса. Ну, це обирати вам. Тепер швиденько підготую маринад для запікання, для якого беру соєвий соус, рафіновану соняшникову олію, паприку, сухий часник, цукор, трішки солі, міцну гірчицю та сік лимона. Перемішую до однорідності та покриваю маринадом реберця з усіх сторін і залишаю на столі приблизно на 5 хвилин. Після чого беру пергамент, ще раз ось так акуратно обмакуємо реберця, відправляю їх на пергамент. Ось так закриваємо. Після чого беру фольгу і ідентично закриваю м'ясо. Перекладаю ребра на форму для випікання. І в цей час в мене вже розігрівається духовка при температурі 180 градусів. І саме зараз я відправляю наші ребра випікатися приблизно на 1 годину. Реберця мої запеклися. Вони випікалися в духовці 1 годину і 10 хвилин. Тепер я беру готовий соус барбекю і покриваю ним наші реберця.
Перевертаю на іншу сторону і повторяю процедуру. Ось як це зараз гарно виглядає. Тепер піднімаємо температуру до 200 градусів і відправляємо ще випікатися наші реберця на 7-10 хвилин. Ну ось вони. Ароматні, ніжні, соковиті реберця, запечені із соусом барбекю. Кісточки добре відділяються. З ребер просто витікає сік. Я відразу і скуштую. М'ясо просто розпадається на волокна. Просто неймовірно. Аромати на усю кухню. Ось воно, ніжніше, ароматне м'яско. Завдяки рівномірному просолюванні, завдяки маринаду, ну, м'ясо просто божественне. Просто. Я вам даю гарантію, що настільки соковитих ребер, настільки ароматних, ніжних, в тому числі і пікантних, ви ще не куштували. Обов'язково спробуйте. Рецепт приготування доволі простий. Ну і результат, як бачите, просто неперевершений. Готуйте, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!